Що вас занесло, вибачте, на схід України ще й в часи, коли йде війна?
Тому що я не могла там залишатися в Австрії, там їхала криша вже. 25 лютого я вже зателефонувала до українського посольства в Відні, запитала, де я можу тоді, тому що я знала, що руки взагалі потрібні. Вони сказали, так, потрібні, але в нас зараз такий хаос, що ми вам не можемо допомогти. Я телефонувала до Міноборони, до медичного департаменту, там було зайнято 24 години на добу. А потім я знала, що мій однокурсник, котрий зараз, на жаль, помер, працює в ПДМШ. Я йому зателефонувала, він мені відразу сказав, так, беремо, приїжджай.
Ви працюєте в австрійській лікарні, правильно?
Так.
А як вони поставились до того, що ви їдете на схід України, вас відпустили?
Ще коли я шукала десь це місце, я вже сказала, що будьте обережні, колись я поїду, коли це станеться, я не знаю, але я поїду. Вони поставилися з розумінням, вони сказали, ми розуміємо, тобто вони вжахнулися, але вони сказали, але десь ми це розуміємо. І мені дали цю відпустку за свій рахунок на 6 тижнів і всіляко підтримували. Вони мені пишуть, вони мене телефонують, вони запитують, як в мене справи.
Як ви працюєте, де ви працюєте, кого ви рятуєте?
А взагалі це в Слов'янській лікарні, де ми базуємось, вони лікують військових та цивільних. В нас є екіпажі на коротку дистанцію, це майже біля лінії фронту, вони везуть до цієї лікарні в Слов'янську. І потім, якщо є потреба, ми їх, лікарі-анестезіологи, ми вже евакуюємо з Слов'янську до найближчих лікарень, до Краматорську, чи Дніпро, чи Київ. Тобто в нас добре влаштований реанімобіль, і ми їдемо. Якщо є потреба в лікарні, ми також можемо там допомагати.
Який характер поранень у людей?
Це мінно-вибухові травми, кінцівки, поранення голови.
На Слов'янськ прилітає зараз з боку ворога і прилітає дуже, активно. Да, я думаю, що постійно ви чуєте вибухи і страшно?
Ні. Я не знаю чому, але ні. Люди, <clears throat> пересічні громадяни, вони дуже підтримують. Тобто 24 лютого я вже отримала мільйон дзвінків від колег, від друзів. Вони пропонували свої домівки, квартири для наших громадян. І вони вжахалися, вони підтримували. І вони всі-всі, кого я перевезла до Грацу, до мого міста, Ці всі люди, які надали свої квартири та чи домівки, вони підтримують до останнього. Вони покупають їжу, вони приїздять, вони все привозять, вони дуже вони плачуть з ними.
Ви вірите в перемогу України?
Я вірю в перемогу, в нас немає іншого шляху. Все буде добре, ми будемо святкувати нашу перемогу. І це буде найщасливіший день нашого життя.